У середу двадцять п'ятого вересня у Сумах у форматі відкритого публічного діалогу за участі представників влади, місцевого самоврядування, волонтерів, громадських активістів та медійників провели круглий стіл на тему «Евакуація на Сумщині. Як врятувати людей з прикордоння».
Мета проста – комунікація. У нас є величезний брак, вакуум інформації, інформації якісної, системної комунікації влади з людьми. У нас наче влада каже, та ми ж тут робимо, в нас же ж є штаби, ж подивіться, в нас же ж навіть є конспекти, а люди кажуть, так ми нічого не знаємо. Тому що в нас якось так сталося, влада, можливо, в силу там браку знань, не знаю, ненароком сказала, та журналісти тут не потрібні, ми тут самі. Ну воно так не працює. Основа демократичного суспільства – це присутність медіа. Медіа нормальних, тверезих, притомних, які ставлять питання, які забезпечують цю комунікацію. Та, ми ж не собаки, що будемо на всіх кидатися, так, як там дворові. Ми відповідально так ставимо питання, які важливі для людей, бо ми чуємо людей і передаємо владі. Там люди питають, а потім кажемо, там влада вам передавала, що вона робить, так? Це є нормальна комунікація. І її ми зараз маємо забезпечувати, бо влада від, ну, зайнята, військова адміністрація, ясно, що своїми питаннями. Тому ми зібрали в такому форматі людей на надважливу тему зараз, це евакуація на Сумщині, ну це, це дорівнює питання життя людей, ну інакше тут не скажеш. І якраз питання інформування і комунікації якісної, вчасної, це теж життя. Наскільки ми вчасно отримаємо інформацію, наскільки вчасно згребемо собак, корів, дітей, чи залишимо корів і скажемо, що діти важливіші, і поїдемо просто з території. Від цього залежить наше життя. Це теж питання інформування, політики і, ну, незволікання.
Нагадаємо, що на Сумщині продовжується евакуація з населених пунктів, які розташовані на відстані п'яти і десяти кілометрів від лінії зіткнення, а також запроваджено обмеження на перебування у двадцятикілометровій зоні. Разом із тим проводиться обов'язкова евакуація з двадцяти трьох населених пунктів п'яти громад Сумського району, п'яти населених пунктів Шосткинського і Конотопського районів.
Останнє, допустим, було прийнято рішення по евакуації місто Глухів, е, Есмань і Свеса. На сьогоднішній день з міста Глухова евакуйовано одинадцять тисяч чотириста вісімдесят сім осіб, з них дві тисячі вісімсот сорок вісім дітей. Практично всі діти за останню добу тільки з міста Глухова виїхало сто п'ятдесят п'ять чоловік, в тому числі сімдесят три дитини. Або є евакуаційні маршрути автомобільні, які організовані безкоштовно, відвозять на Полтаву, автомобільні на Полтаву, на Харків або на Київ. Крім того, з міста Шостки п'ятницю, суботу і неділю йде безкоштовний евакопоїзд, вагон, який здійснює евакуацію людей до міста Києва. Хто виявив таке бажання, создані спеціальні координаційні штаби не тільки в нас в області, а в кожній районі. Зв'язок і гаряча лінія, вона працює цілодобово. Кожен день залучається від п'ятдесяти до трьохсот е, особового складу і від десяти до шістдесяти единиць техніки. Е, Хаб, хаби создані в Сумському районі, це тут в місті Суми, е, в Шосткинському районі під містом Шостка, куди евакуйовуються люди, там можуть оформити документи для отримання відповідної матеріальної допомоги, отримати гуманітарні пайки, отри-, отримати деякі речі можуть вони. І вирішується питання, якщо треба їх розміщуватися, на території їх розміщують, якщо нема, то допомагають їм добратися до того місця, яке вони хочуть. Все знаходиться під постійним контролем е, Сумської військової адміністрації і районних адміністрацій. Е, Я думаю, мене доповнять голови громад, які тут є. Ми з ними спілкуємось е, ну, цілодобово. Якщо треба вивезти когось і не можемо туди добратися, ми вирішуємо питання або з військовими, або з поліцією. Їде туди бронірований автомобіль і здійснює евакуацію до зони, а там вже далі потім пересаджуємо на той транспорт, на якому можна їздити.
Захід тривав близько трьох годин, і кожен учасник зібрання мав слово та зміг поділитися власним досвідом та проблематикою.
Великописарівська громада пережила кілька хвиль евакуації. Коли було загострення ситуації, жодного разу ми не отримали ніяких повідомлень від органів влади. Ну, в двадцять другому році ми і не розуміли, звідки ми могли їх отримати, якісь попередження. Загострення двадцять третього і двадцять четвертого років також пройшли без якихось там спонукань з боку військових адміністрацій в той бік, що, ну, зрозуміло, що ні-, ніхто не розумів, коли почнеться, почнеться загострення. Але ми, коли загострювалася ситуація, ми розраховували тільки на власні сили. Ми працювали по плану евакуації. Звісно, його в двадцять другому році не було, в двадцять третьому вже він був виписаний, і ми розуміли, що він має бути. Хоча б не витримувався він на сто відсотків, але ми вже розуміли основні моменти, які ми маємо робити, який автобус, який водій, який маршрут, скільки населення ми можемо охопити, вивезти власними силами. Ну, звісно, ми займалися евакуацією архівів, майна або до вранішньої евакуації населення, або після. Все залежало від ситуації. Коли інтенсивність обстрілів в той день стихала чи пізніше, ми починали, ну, відпрацьовувати моменти, де ми можемо залучити волонтерів, благодійні фонди, громадські організації.
І от на цьому заході можна було б говорити, мабуть, багато, але мені хочеться сказати, що давайте не відмежовуватися один від одного, бо той результат, який сьогодні ми маємо, гірший він, кращий, більше ми вивезли людей, менше, але це спільний наш результат.
Через брак офіційної інформації від представників влади та недостатню поінформованість мешканців Сумщини, зокрема з питань проведення евакуації, організатори круглого столу пообіцяли зробити зустрічі в такому форматі систематичними.
Є величезний вакуум. Якби ми збиралися постійно, не було б такої потреби, ми б там поговорили, трошки і розійшлися. Всім хотілося виговоритися, у всіх є е, що розказати. І це не просто теорія, це те, що в громадах зараз тут і тепер відбувається, які обстрілюють, які виживають. У нас громади, які е, ну, не просто фізично зруйновані, у нас там вже змінився демографічний склад, там бюджет, все, і ми маємо розуміти, а що далі з цими територіями? Що далі з Сумами буде? Це буде сіра зона чи що? Ми про це теж маємо говорити. Це питання взагалі виживання нашого всього. Це ті громади, ті люди, які зараз під обстрілами залишаються на місці. Голова громади не може виїхати. Звісно, ми маємо їх чути. У нього виробництво виїхали, бізнес виїхав. А ми врахували це в державній політиці. Ми передали Києву, що в нас тут відбувається. Ні, бо ми хочемо там перед кимось щось. А журналісти можуть сказати відверто. Ми не посадові особи, нас не поставив Кабмін, нам не призначив Кабмін, не поставив президент. Ми можемо говорити правду, і нам треба зараз говорити правду. Від цього залежить наше життя. Будемо намагатися запрошувати і вас, зокрема, і ЗМІ, і робити такі комунікації, зустрічі системними. Я вважаю, що це зараз дорівнює нашому виживанню.
У наступних випусках новин на телеканалі «ВІДІКОН» ми більш детально розповімо про проведення евакуації на прикладі окремих О Т Г, так би мовити, з перших вуст. Також нагадуємо, що дізнатися про час і місце евакуації можна у керівника громади або ж старости населеного пункту.